Макдональдс. Оце приманка для курей.
Пусти.
Оце приманка для курей. Оце приманка для курей. І приманка. Я ловлю так курок поїду.
Ну, а, блядь, ну, крыша дохла, блядь. Воно так роздвигається і витягується. 30 років назад восьмерка машина була в мене. Може, трошки менше, ну не знаю. Воно тако має знятися.
А як кури печатають семечки? Ну, як чернички.
Дякую. Ти бачиш, Діма? З тебе 500 гривень нові. Твою машину.
Я ж не просив.
Набор ключів. Новий. Ще 700. Отверточка. Просив, не просив.
А нельзя просто пиптик отой прикрутити сюди, того, чого тут немає, і все?
Ні. Що, діду, ніфіга. Так що забув, як воно таке. Воно так должно сюди витягнутися, а тут його витягуєш, забувся як.
Оце защолка тримає, цю, що там нічого нема. Оцю защолку треба витягнути. Да. І просто все. Назад ручку ставиш другу, і воно щолка і все. Діма, де? Отак сюди воно должно вийти.
Угу.
А де ручка ота друга?
Я тобі давав її.
Воняє страшне.
Вона, ну, блядь, ну, не помню як. Вона отаку, ну, розтягується, поняв? І знімається, і все, витягуєш. І потім вона назад защолкується отою хернею. Там воно пів місяць, за половину місяця. Воно таке должно витягнути.
Відчуваєш ритм, додаєш тренді, чекають моменти.
Да, воно розтягується отак.
Краса, як рання весна, вірвалася в танці, башню знесла. Стріляєш очима, посмішка мила, як і зробила.
Ще треба щось одно.
Не в моїх силах мене підкорила.
Давай. Дай мені
Очі від твоїх якесь божевілля, всіх закрутила і полонила, танцюй, танцюй, якщо маєш сили. Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека.
Може, подивимося в Ютубі?
О, все зняв, бач, весь тобі Ютуб диви. Що я казав? 30 років пройшло, не пам'ятаю, перегрузив. А тепер назад їх щолку ту штуку, де ти її? Да. І все. Все, система восьмерки. Тут легко. Защелку, все. Працює.
Ура!
Ну, не геть пробив.
Так, кстати, мені на Спортич не надо страховка.
Не надо?
Ні. Блін, а що новіше?
Так а нафіга тоді на прицеп? На це я на прицеп не треба було. А я що ти робиш?